Всіх вітаю! Робимо чергову передачу автівок для військових від компанії Meest China. Але сьогодні є певна відмінність. Наші команди департаментів самі вирішували, кому та на який напрямок поїде їхня автівка. В кожного з нас є знайомий, друг, родич, який стоїть на захисті нашої держави. І саме їхньому підрозділу потрібен транспорт для виконання бойових задач.
Передаємо нашу автівку нацгвардійцям.
Морським піхотинцям.
Для добровольчого формування територіальної громади.
Мотопіхотинцям.
Повітряно-десантній бригаді.
Військовим сил спеціальних операцій.
Морським піхотинцям.
Мотопіхотним військам.
Добровольчому формуванню територіальної громади.
Дуже символічно, адже нещодавно ми відмічали десятиріччя нашої компанії. десять років, десять автівок. Разом до перемоги! Слава Україні!